Ну а так. Штучки ці готові. Бери і заливай. Щоб руку не пружить, крунув і бувай здоров. Ну, отак. Треба закручувати. Ой, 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 ой. Якщо швидкісний залив і росте піна, то все. Хлопаки. Метал покрасить і все, ждать П П У компоненти десь заливати. Так, давай. Давай. Так, змішано атласне. Ось так. Легенько знялося вообще. Це все те, що я чуть-чуть подгон зробив тут. Отак. По краях видно. О. Ну ось так. Вроді заколотив більш-менш. Ось тут воно з цієї сторони щось. З одної тільки сторони, а то остальне фактично суперово. Ну що ж, справа зараз не про бджіл і не те, як вони облітуються. День був вдалий для них. Ну, а з моєї сторони, поки ще трошки більше вільного часу є. Ой, <clears throat> тема П П У, пенополіуретану. Пінка, як то кажуть. Ви знаєте, що в останній час, не дивлячись на всі обставини життєві в нас, що складається в державі, багато пасічників іменно переходять на пенополіуретанові вулики. Ну, хто як, хто закупляє, хто робить сам, замовляє форми для вилиття, замовляє компоненти і, ну, якби старається, заливає, щоб було так, як потрібно. З своєї сторони я зважив всі плюси і мінуси, щоб на пасіці різнобій різний не був, а робить толково і не на один рік. Ми ж оптимісти.
Оптимістично живемо на майбутнє. Тому то і вирішив питання зимівлі нуклеусів і нарощення весняне, і розселення весною. Тобто, щоб не було сипної бджоли. І зваживши, взнавши ціни, які ого-го-го, які на е, ті деталі, і не тільки деталі виготовлення прес-форм для вилиття вуликів, для вилиття нуклеусів. Я подивився на це все, хоча ну, до цього тяжко я, щоб щось робити для себе. Але ж зважився на те, щоб в моєму господарстві були нуклеуси ті, які я бажаю, щоб були, і виготовляти самому. Як факт того, ви зараз бачите, сам пан склепав. До речі, наперед скажу, що вже виготовлені є форми. На теперішній час, продумавши, продивившись, зробивши оце є все із завісами, як положено, метал, сварка ця я, затягування і все, вирішив, ну, таким методом зробити. Це дійсно форма йде, е, ну, дах, дах. Зараз я покажу один із того. Ну, вже я з десяток вилив, звісно, маємо. Ну, добре, добре, це є, що є. Так, на фоні бджолиному бджола ще літає, вже друга половина дня, вже можна сказати вечір. От дивіться, перші десять виливок і ось результат. Можна от говорити так. Цікава деталь, розмішується, не розмішується, але по краях все йде атласне. От можна бачити, отут такі не, недоробок. Але перші, це перші якби форми. Тому то, ну, якби зараз я покажу, як воно всередині встроєне. А серединка в нас по-простому. По-простому, друзі. Собівартість, я вам скажу, не дуже дорого, але займає часу. Включати треба свої мізки для того, щоб прорахувати правильно. І щоб вірно було все зроблено, треба розуміти, яку береш фанеру. Бо багато то є, кажуть, фанера, то не то, то те є, то се є. Ну, видно, що вже воно виготовлялося тут. Це верх, це, виходить, низ. Ну, воно наоборот іде. Виливаємо сюди, нагріти компоненти, нагріти форма, ставимо його, все, коли виливається.
Звісно, виходить. І, звісно, виходить так, як є. Щоб добре зажимало, я тут кладу таку пластинку металічну і ось вам. Ага, треба піджати. От крутим чуть більше. От. От без проблем закривається. Тому то, хлопці і дівчата, в домашніх умовах теж можна, не дуже сильно вкладаючись, не вкладаючись дуже сильно в самі матеріали, посидіть, помізкувати, і це все діло можна зробити. І не дивитися по інтернету, і не захоплюватися від тих, хто це роблять і торгують, або хтось виливає, і зразу хочеться замовлення. Ну, дороге воно, навіть якщо з простої фанери робити. Дороге те, те, що продають. А в домашніх умовах можна зробити <clears throat> так, зробити, щоб воно було і цікаво по собівартості для себе, коли ти його робиш. Бо якщо, наприклад, ви хочете там десять, двадцять, п'ятдесят нуклеусів зробити, або десять, двадцять, п'ятдесят корпусів зробити, або вуликів П П У, краще купити дійсно. Ну, вже що перевершує те далі, воно ця форма окуплюється, все робиться по тому, що як вам цікаво, по ваших формах ви робите собі, і воно вас буде задовільняти. І ви собі працюєте так, як забажає ваша душа, в яку ту пору ви вибрали, чи вечір, чи день, чи вільне є час. Скажу вам чисто, всі форми, які, наприклад, є три-чотири форми, за день можна спокійно десяток е, форм вилить, і от ті складні е, інструменти, все те, що вилите, воно буде для вас. І, ну, ось якби так. Для чого показую? Кажу, що те, що знайдіть нормальних людей фанеру, в інтернеті є багато замовлень. Найдіть металу, поваріть це все діло, зробіть, ви побачите, що е, порівняєте, щоб купити, і порівняєте те, щоб самому зробити, наскільки воно дешевше. Мене просили по тому, щоб я показав. Ну, я показую, до чого я дійшов. Слідуюча там є в мене форма, це вже корпус сам. І як воно виливається, все це ще буде відео. Ну, а поки так, ознайомлювальні якби моменти. Моменти. Отак, друзі. Заливаємо, все нормально, П П У, компоненти, які прийшли, нормальні, теж Буде хто запитувати, можете пошукати в інтернеті, дешевше є і дорожче. Ну, те, що в мене є, воно мені підходить, так що так, виходить добряче. В даний час все виливається, і корпуса виливаються, і е, дашки. Ну і буде дно також. Дно буде також. Тобто підготовлюємося до того, щоб на час матковідного сезону все грало на пасіці. Тобто матковивідній пасіці, щоб був той матеріал або було там, де були бджоли заселені і матки гарно облітувались. Так що так, друзі. Так що до цього можна спокійно дойти і зробити самому. А якщо у вас є толкові друзі, те чи інше може підмогти, де й все. Ну що ж, кому було цікаво, хто цікавився по цьому поводу, що то я тут кручу, що то я роблю, ось вам результат того. Тобто, до чого йшов, те я зробив для себе. Можливо, воно по наружі там, чи з середини ви побачили, ще так, сяк, не таке, як десь ви в інтернеті бачите, можливо, не так воно і те виливається, і, і форма не така е, хороша, що можна там геть підпригувати, радуватися із-за того. Можливо, воно не таке, але воно є моє. І воно буде працювати. Покраситься, звісно, і все буде. А форма, ви побачите, в дальнішому ще буде працювати, працювати, працювати. Ну і факт є того, що форма із е, такої фанери, вона працює, і вже хлопці самі, хто цим займається, про це говорять. Є відео, можете передивитися те. Не буду називати де, що і як. Так само з цим. Кожен робить для себе. Кому цікаво було, хто в мене запитував, друзі, і не тільки друзі, але знайомі пасічники, ось вам результат. Можна все зробити самому. На цьому закінчую відео. Кому було цікаво, підписуємося на канал, пишемо коментарі, ставимо лайки і, звісно, до слідуючого відео. Не тільки іншої форми відео, але і заливки. Тобто процес, як воно робиться. А на цьому всім до побачення. Всього найкращого, миру вам, достатку і добра.